Від самого ранку поблизу Житомирської кондитерської фабрики, довкола якої вже кілька тижнів триває корпоративний скандал, велелюдно. Працівники підприємства прийшли, щоб дізнатися, чому на території фабрики, окрім правоохоронців, перебувають і невідомі у балаклавах.
В адмінкорпусі почали громити вікна, почали виривати рішотки і кидати димові шашки. Міліція із разом з тітушками стоїть по ту сторону, людей не пускають, а тітушки там хазяйнують.
Міліція охороняє бандитів, злаштували нам А вони ходять і по
На територію підприємства люди потрапляють через бічні входи. В одному з приміщень застають молодиків у масках.
Ми прийшли в лабораторію там, де вони сидять, напали на їхнє логово, вони бачите, що з нами роблять? Де та міліція? Міліції ми то не бачили, там було два міліціонери, які тікали. Ми держались, вони тікали.
Один із молодиків перешкоджає журналістам працювати на місці конфлікту.
Сейчас заберу камеру, что вы снимаете? Алло, что вы снимаете? Ну так и что, вам все позволено, что вы снимаете?
Я прийшла, я
Алло. Що ви знімаєте?
Правоохоронці у сутичку не втручаються. Заклики відреагувати на порушення прав журналістів ігнорують.
Всі вопросы в пресс-центр.
Міліція вон ходять два. Кажуть, а ми тут не просто спостерігаємо. Людей били, вони стояли, не реагували. Ми тут залишаємося, ми будемо тут всю ніч.
Владнати конфлікт на місці намагаються житомирські чиновники.